Привіт, красуні! Сьогодні я вам покажу всі матові помади від WYCON, які я маю. В моєму арсеналі є 7 помадок різних кольорів. Губки я буду оформлювати олівчиком теж від WYCON в 57-му відтінку. Губки я обвела олівчиком від WYCON. І зараз ми будемо наносити помаду в 75-му відтінку. Вона матова, дуже класна на губах, я її дуже багато використовую. Ось такого ніжного вона кольору, трошки з розовинкою. Далі у нас 80-й відтінок, також дуже красивий, така пильна-пильна роза. Ось такий красивий відтінок. Як вам? Мені він дуже сильно подобається. Обвела знов контур, 86-й відтінок, він такий більш насиченіший і яскравіший. 86-й відтінок. Далі у нас на черзі 87-й відтінок. Він такий більш приглушений, чуть-чуть з фіолетовим підтоном, але дуже також красивий. 87-й відтінок. Далі у нас 111-й відтінок. Це у нас красуня лімітка. Лімітована колекція, він дуже красивий. Такий винний колір. Пахне трошки інакше, як інші, але дуже красивий. 111 відтінок, і його потрібно наносити в два шари, тоді він буде красивіший. Ну і 16-й відтінок, червоний, красивий, просто неймовірний. Та ти що? Ну я люблю червоні кольори, це моє. Неймовірний колір. 16-й відтінок. Якщо ви хочете собі придбати красивий червоний колір з холодним відтінком, придивіться до нього, він дуже красивий. І ці помади, вони дуже класно тримаються, тому я їх всім раджу. І так, як вам ці помади? Дякую всім за перегляд, цілую вас і люблю. З вами була Елізабет.